In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Твоя матуся знає, що ти тут гуляєш? Як тебе звати, хлопче?
Гілі.
Що в торбі?
Нічого.
Куди йдеш?
У Камелот. Змагатись на турнірі.
Оцим маленьким мечем?
Так.
Погляньмо. Ти вже був на турнірах? Повір, хлопчику, такий, як ти, не має шансів. Тим більше без меча.
Віддай меч.
Я тобі зробив послугу, ти мав би мені подякувати.
Я сказав, віддай.
А я думав, ти воїн. Ну, добре. Я навчу тебе битися. Успіхів на турнірі.
Навіщо взагалі цей турнір? Якесь відкрите змагання за винагороду в 100 золотих монет. Цікаво, які люди братимуть у цьому участь. Це традиція, Мерлін. Такі змагання влаштовують вже протягом кількох століть. Нема чого хвилюватись. Скажіть йому, що він не має права так робити на турнірі. Він може робити все, що захоче. Це відкритий турнір. А як же лицарський кодекс? Діє єдине правило, немає ніяких правил.
Ви праві, нема чого хвилюватись. Перепрошую. Можна? Хочеш випити? Кімнату. У нас лише для учасників турніру. Всі інші зупиняються за межами міста. Я їду на турнір. Ну, звісно. Ось. Мені потрібна кімната. Там є і інші мешканці. Але тобі потрібно ліжко чи ні? Гроші наперед. Чому? Бо вже близько до заходу сонця.
Ого. Це обладунок принца з Камелота?
Я його слуга.
Я теж хотів би мати слугу. Ану, чисть.
Що?
Мої чоботи. Швидше.
Я шукаю ганчірку.
Язиком вилизуй, ану чисть.
Стояти.
Оце так, вирішив таки сюди приїхати.
Вам краще покласти це на підлогу.
Ти чуєш? Чую дуже добре. Ану, повтори ще раз.
Вибачте, це через мене.
Щось я тебе не чую.
Я сказав усе, що хотів. Обережно! А тепер забирайтеся.
Дякую, що попередив. Це я дякую. Немає за що. Я вже раніше зустрічався з цими двома. Справді? Я знаю, як почуваєшся, коли тебе зневажають. Мерлін! Ще раз тобі дякую. Мерлін! Мерлін, це я. А я Гілі. Мерлін! Мушу бігти.
Утер, нагадайте, скільки разів ви вигравали в цьому турнірі?
Тричі.
Є на кого рівнятися, Артур.
А як же?
Пам'ятаю вашу останню перемогу. Тоді ви були неперевершені. Прикро, що ми більше не побачимо, як ви змагаєтеся.
Хто сказав?
Ви самі сказали, що вже застарі.
Роки мені не перешкода, я і досі здолаю будь-кого.
Перевіряти ми не будемо.
Чом би й ні?
Я не хочу, щоб тебе поранили.
Думаєте, ви знову зможете виграти?
Король має королювати, а не битися.
Думаєш, я не можу це поєднувати?
Ви вже не такий молодий, як колись. Крім того, я хочу, щоб мені було з ким сидіти на трибуні.
Перепрошую, мені треба готуватися до турніру. Мерлін?
Шкода, от було б добре, якби люди побачили вас на турнірі ще раз востаннє. Але Артур, мабуть, правий. Ніхто не може робити все одночасно.
Як настрій? Почуваюся впевнено. Точно? Так. На останньому турнірі загинуло троє. Справді? І це лише першого дня. Дякую, що сказав, Мерлін. А другого нині треба пережити перший. Так. Бо першого дня більшість гине. Мерлін, слухаю. Помовч.
Дуже приємно вітати вас у Камелоті. Цей турнір особливий. Тут може змагатися кожен. Зокрема, наш славний непереможний король. Жодних правил. Будь-яка зброя.